Нормально. А ты не ездишь пьяный?
Чем? Нет.
Не рассказывай. Это реальный козлизм. Это реальный козлизм, нахуй.
Машина как надо сказать.
Я хочу нормально уехать домой поспать, нахуй. Это проблема. Мне похуй, я заплачу. Мне похуй. Похуй, брат, похуй.
Скандальна історія довжиною в 3 місяці підкорює нову висоту абсолютної межі абсурду.
Помощник, слушайте, как прекрасно.
Но я вам ничего не буду говорить.
Ну как это?
Люстратор знову в Макарові. Цей сюжет дуже знаковий, навіть більше, він показовий. Приготуйтеся до нових звершень.
Да я сейчас тебя застрелю. Мне похуй, я заплачу. Мне похуй. Похуй, брат, похуй. Юлдашев — это мой хороший друг, прокурор города Киева.
3 місяці від дня скандалу. За цей час ми встигли випустити 5 різних матеріалів. Дуже добре все це показати, розповісти, розставити всі акценти.
Это реальный козлизм. Это реальный козлизм.
Машина как надо сказать.
Скандальна справа судді Оберемко, який наприкінці лютого накатав років на 10 за ґратами.
Да?
Нормально їздить п'яним, нормально це?
Нормально.
Будучи нетверезим за кермом джипу, спочатку проігнорував даїшників, потім дістав пістолет та погрожував їх розстріляти.
Да я сейчас тебя застрелю.
Ще трохи згодом натякав, мовляв, посадить,
Что вы организованная преступная группа, что вы работаете в ГАИ, у вас сегодня просто не смена, и вы специально сотрудничаете. Завтра, если, блядь, вас будут следаки и прокуратуры допрашивать, то поверь мне, что, блядь, будет понятно, что вы знакомы. Не веришь? Эта машина здесь будет стоять. Я сказал, что ее спиздили.
бо має гарні зв'язки з прокуратурою.
Юлдашев — это мой хороший друг, прокурор города Киева.
І хто б і що не говорив, зв'язки точно є. Зараз стане все зрозуміло. Звісно, те, що цього служителя народу посадять, за ґрати вірили одиниці. Але в те, що може відбутися тут, зараз, прямо сьогодні, ну, як мені здається, це вже за будь-якою гранню. Хронологія подій. 3 місяці тому заступник начальника слідчого відділу Київської прокуратури говорить про кримінальні справи, які порушено відносно молодого судді.
Повідомили про підозру по трьом статтям.
Так, тобто є одне кримінальне провадження по трьом статтям. Це частина перша статті 129 погроза вбивством, частина 4 статті 296 хуліганство, а також частина перша статті 345 погроза вбивством працівнику правоохоронного органу.
Далі я не один раз розповідав, як повинно бути. Суддя порушив закон, прокурори розпочинають провадження. Генеральний прокурор подає клопотання в Верховний суд. Голова Верховного суду, це Романюк Ярослав, направляє Верховну Раду подання про зняття суддівської недоторканності. Потім їх затримують, судять і всі справи. Так ось, щодо нашого слуги в мантії. Всього задіяно 5 людей, двоє правоохоронців, двоє журналістів, суддя, все. А, є ще відеозапис всіх подій. Скільки треба на все це часу, аби розпочати, довести справу до суду? День, два, тиждень?
Мне похуй, я заплачу. Мне похуй, брат, похуй.
Менше з тим, коли люстратор відчув, що справу спускають на гальмах, ми взялися конкретніше. Ви ж пам'ятаєте процедуру? Кримінальне провадження, Генеральна прокуратура, Верховний суд, Верховна Рада. Так ось, ми розуміли, що біда не в столичній прокуратурі. Що там робити, коли все відомо? І тоді, наприкінці березня, я вперше і особисто звернувся до генерального прокурора Шокіна.
Прошел месяц со дня преступления, ну, господина Оберемко, судьи Макаровского района. Что вы можете сказать по этому делу, когда с ним снимут наконец-то неприкосновенность и будет ли он передано его дело в суд?
Оберемко будет наказан, естественно, будет наказан. Я подписал подання про зняття з нього недоторканності.
І він тоді публічно заявив, подання в Верховний суд він підписав. Оберемко від посади відсторонили. Ще через місяць в мої руки потрапляє ось цей документ. Виявляється, подання генерального прокурора було відкликане. Швидко зорієнтувавшись, ми розібралися, хто і як це зробив. Ним виявився перший заступник генерального прокурора, пан Гузир. Ось що він мені розповів, теж, до речі, публічно.
Це ви відкликали подання по скандальному Оберемку з Верховного суду, виходить?
Про що мова йдеться? А що скандальний Оберемок?
Ну, макарівський суддя, який погрожував міліції.
Я знаю гарно, гарно цю всю.
Це ви відкликали подання з Верховного суду?
Подання до Верховного суду не направляється, будемо говорити.
Генерального прокурора.
Я не відкликав. Я направив лист для того, щоб повернули це клопотання для відповідного до оформлення. Поясню чому. Тому що його направив тодішній прокурор міста Києва Юлдашев.
Так би сказати, допустивши цілий ряд редакційних уточнень, помилок.
Посилаючись на якісь сумнівні аргументи, перший зам генпрокурора повідомив.
Ви збираєтесь подати знову? Чи пан Оберемко, він знову буде суддею через там декілька тижнів?
Ну, це ми вирішимо вже добре без журналістів. Я вас задовольнив?
Ну, така ж... Ви будете робити ще одне подання до Верховного суду?
Я говорю, це ми вирішимо вже без журналістів. А ви знаєте, що на сьогоднішній день з Оберемком?
Ну, він під слідством.
Так.
Але в нього закінчується термін, коли він відсторонений від посади. Від виконання обов'язків.
Нічого для цього. Це питання досудового слідства і питання, пов'язані з діяльністю Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Тому хай воно вас сильно не турбує. Вибачайте.
Менше з тим, складається стійке відчуття, що друзі у Оберемка дійсно впливові, раз такі історії розгортаються посеред Києва після революції та ще й на рівні перших і головних прокурорів країни. Люстратор і далі продовжив займатися справою. Звичайно, ми не забули про 30-річного суддю, який має в декларації два джипи за багато тисяч євро, офіційної зарплати якому повинно вистачати хіба що на заправку пальним, ну, судячи з декларації. Через 2 місяці тяганини я все ж таки знову потрапив до генерального Шокіна. Тут пряма мова, без коментарів.
Пожалуйста.
Зустрічі підійти до
Хорошо, тогда господину Шокину такой вопрос. Вы мне месяц назад говорили о том, что это очень важно, это важнее.
Ні,
Только по теме.
То, что было сняли... Господин Шокин, вы говорили, что вы подали в Верховный суд документы на снятие неприкосновенности судьи Оберемко. На прошлой неделе
будь ласка, заспокойтеся і дайте змогу колегам своїм задати запитання за темою.
Все. Пожалуйста. Еще вопросы есть?
Дякую.
По теме.
ваш первый зам сказал, что вы отозвали, что он отозвал свой запрос о снятии неприкосновенности.
Еще есть вопросы по теме, пожалуйста?
Это правда или нет?
Вам відповіли на минулій прес-конференції.
По теме есть вопросы?
Якщо є
Так как господин Шокин об этом знает просто. Вы знаете об этом?
Я сказал сейчас. По теме, пожалуйста. По теме.
за те, будь ласка.
Окей.
Пожалуйста.
Ось так більше скандального суддю не коментує вже навіть і сам генеральний прокурор 30-річного з Макарова, який дістав пістолет і погрожував розстріляти міліціонерів, будучи п'яним, прикриваючись суддівською недоторканістю.
Потому что я судья, вы не можете обыскать мой автомобиль.
Судья? Это интересно.
Да.
Это интересно, что судья.
Да.
Шокін не коментує більше. А ось і він, апогей. Минуло 3 місяці і рівно 2 місяці після ось цих слів.
Генеральним прокурором внесено До Вищої кваліфікаційної комісії суддів подання про відсторонення судді Оберемка від посади.
По ідеї, слуга народу може виходити на роботу, судити, вершити, виносити рішення іменем України. Ми не могли не приїхати, не подивитися на таке. Табличка на місці, кабінет відкритий. Заходимо.
А Владислава Александровича нету?
Так, вже ближче. Який там кримінал? Звільнення без права обіймати посади? Ні, у відпустці суддя. Ідемо до вже знайомого голови суду. Його кабінет тут по сусідству. Дізнаємося, що тут до чого. Знаєте, це вже як реаліті. Яка там публіцистика?
До 25-го включно він був відсторонений від посади по рішенню кваліфікаційної комісії.
Так. Так, да.
26-го він закінчилось, тобто йому ніхто, верніше не знає, ні, не так, знає. Станом на 26 число рішення про продовження терміну його відсторонення немає.
Так.
Подання, наскільки мені відомо, до кваліфкомісії ще не подавали, хоча копію вже Оберемко отримав від Генеральної прокуратури цього подання. Тому вирішили ми, як зробити. В нього там ще залишалось 7 днів відпустки. Він написав заяву на цих 7 днів на відпустку. Ми вирішили, хай оцих 7 днів, які в нього є відпустки, ще нехай вирішиться питання, щоб ми вже точно знали, чи його продовжить його відсторонення, чи не продовжить. Думаю, що за цих 7 днів воно вирішиться.
Так.
І вже коли ми будемо, якщо його продовжать і відсторонять, то питання, ну, знімається, да, він не може здійснювати правосуддя. Якщо ж його не відсторонять, то він виходить на роботу, отримує справи і слухає в загальному порядку.
Ну, нормально. Так собі.
Ну, власне, історія одного сільського судді, який посеред Києва нетверезий за кермом, погрожує розстріляти міліціонерів, проти якого порушено декілька кримінальних справ. Цілком імовірно, вже завтра може судити вас. Наприклад, виносити рішення іменем України, жити на зарплатню, яку платимо йому теж я, ви. Смішно? Ні? Межа всього цього. Де вона?